Продовжуємо випуск. 15 липня вперше на офіційному державному рівні відзначається День українських миротворців. Саме цього дня, 21 рік тому, на прохання Генерального секретаря ООН, українські військові вилетіли до Боснії і одразу ж опинилися в зоні бойових дій. За даними Міністерства оборони, за роки миротворчої діяльності у міжнародних місіях взяли участь понад 40 тисяч військовослужбовців. Які спогади та враження залишилися у прикарпатських вояків після служби у гарячих точках на далеких континентах, дізнавалася Юлія Юзьків.
Сержант Ярослав Андрусяк повернувся з Ліберії відносно нещодавно, у лютому цього року. Розповідає, що бойові дії там фактично не ведуться, країна відновлюється після громадянської війни, а першим випробуванням для українських миротворців став африканський клімат.
Коли прилетіли туди, виходить з літака і, скажімо так, що дихати немає чим. <laughs> Повітря зовсім друге, ніж в нас. Воду, коли попробував їхню перший раз місцеву, теж вода не рівняється з нашою. М'ягенька дуже така, і я взагалі спочатку думав, що ж я буду тут робити.
Зараз у Ліберії перебуває вже 18-та ротація українських військових, основу якої становить 56-й окремий вертолітний загін. Серед їхніх головних завдань – патрулювання кордонів та пошуково-рятувальні операції. За словами Ярослава Андрусяка, до українців місцеве населення ставиться доброзичливо, а перехожі усміхаються, коли бачать жовто-блакитний прапор.
Коли проїжджаєш, навіть вітаються, і там місцеві завжди Україн, о, окей.
Те, що до українських миротворців у Ліберії ставляться по-дружньому, підтверджує і майор Дмитро Гребенюк, який побував у цій африканській країні 3 роки тому. Серед найяскравіших спогадів того часу – парад медалей, тобто церемонія вручення українським солдатам офіційних відзнак за підтримання миру.
Там вона проходить дуже урочисто, запрошується багато гостей поважних, як і керівний склад Республіки Ліберія, так і керівний склад місії ООН.
Здебільшого протягом першого місяця після ротації українські миротворці звикали до зміни клімату. Із технікою було набагато складніше, давалися взнаки перепади температур і вологості. Тож авіаційним механікам роботи не бракувало, однак завжди усі гелікоптери піднімалися і сідали справно, розповідає капітан Михайло Стрільчук, який тричі був у Ліберії на посаді бортового перекладача. За його словами, доводилося пристосовуватися до всього, навіть до місцевого діалекту англійської.
Звичайно, були труднощі це по перекладу, бо їхній діалект дуже важкий, і перші рази дуже тяжко було сприймати на слух, як вони говорять. Але, звичайно, до цього все звикаєш, втягуєшся, і потім ніяких проблем взагалі-то не було.
Майор Андрій Кондусь був серед перших українських військовослужбовців, які виконували миротворчу місію в Іраку. Полетів туди у березні 2003-го у складі 19-го окремого батальйону радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Спочатку кілька місяців у Кувейті, потім в Іраку, вже у складі 51-го окремого механізованого батальйону.
Наприклад, нами там було на території і польський контингент, і американський, і Філіппіни.
казахський контингент. Тобто там багато було. Кожен контингент виконує якісь свої функції, і тому, скажімо так, якихось проблемних питань не було. Тобто у кожного були свої завдання, задачі, і кожен виконував свої задачі і обов'язки.
Свої завдання та обов'язки мали й українські миротворці у Південному Лівані. На початку 2000-х років ця територія тільки починала оговтуватися після тривалого арабо-ізраїльського конфлікту. За роки війни тамтешня земля була просто нашпигована боєприпасами, які знешкоджував 3-й окремий інженерний батальйон.
Саперів було багато роботи, звісно ж. Клімат там важкий, вологість, дуже жарко. Їм було, звісно, важко. Я забезпечував зв'язок командування батальйону з вищестоящим командуванням Збройних сил України цілодобово.
А от на запитання, чи полетіли б вони за можливості у нову миротворчу місію, майже кожен з опитаних військовослужбовців відповів ствердно, пояснивши це не тільки матеріальними мотивами, а насамперед духом авантюризму, помноженим на почуття обов'язку.